До відкриття класу безпеки у гімназії номер 1 готувалися ґрунтовно, а на церемонію відкриття школярі та педагоги запросили гостей та партнерів. Розпочали подію із хвилини мовчання за загиблими захисниками України. Далі молодші учні разом із міським головою Василем Сидором та директором школи Галиною Болкун перерізали символічну червону стрічку. Реалізація проєкту зі створення класу безпеки стала можливою завдяки спільним зусиллям освітян та Державної служби надзвичайних ситуацій. Наповнення класу дозволило розподілити його на навчальні осередки – зони.
Зона безпеки життєдіяльності, зона першої допомоги, так, пожежної безпеки, мінної безпеки, психологічного розвантаження, ось, будь ласка, та ігрова зона.
Клас безпеки – це інтерактивний простір, де взаємодіють учасники освітнього процесу, учні, вчителі всіх вікових категорій. І тому оснащення на це і розраховано, як на дітей початкової ланки, так і старших дітей.
Відкриття інтерактивного класу проводилось в інтерактивній формі. Молодші школярі виставляли дорожні знаки, повторюючи правила дорожнього руху. В той час старші отримали свої пізнавальні завдання.
Цей клас розрахований для проведення занять з основ здоров'я, які в навчальному плані наскрізні від 1 по 9 клас. Вони розраховані для проведення зустрічей з фахівцями спеціальних організацій, Червоного Хреста, пожежників, лікарів, Національної поліції, всіх служб, які безпосередньо і показують дітям ці практичні навики, а тут є все, щоб їх відпрацювати.
До прикладу, як це зможуть робити рятувальники.
Ми можемо побачити, що тут знаходиться протипожежне обладнання, а й засоби, які допоможуть врятувати життя та здоров'я людей. Тому ми ознайомимо їх з правилами пожежної безпеки, як діяти в тій чи іншій надзвичайній ситуації, якщо виникає пожежа, яке обладнання. У нас тут знаходиться обладнання протипожежний щит, кран-комплект. І ми розповідаємо, як цими приладами, що знаходяться на цих стендах, як ними користуватися. Так само вогнегасники у нас тут знаходяться, бойовий пожежний одяг, в чому рятувальники виїжджають на пожежі, кран-комплект, якщо виникає пожежа, що робити, як застосовувати це знаряддя, щоб локалізувати або ліквідувати пожежу на ранніх стадіях.
Безумовно, одним із основних завдань збереження життя і здоров'я учасників освітнього процесу є формування у дітей культури безпечної поведінки. На цьому наголосив міський голова.
Ми сьогодні з вами знаходимося в дуже надзвичайно складних умовах і живемо в складних умовах. Якщо декілька років назад повітряна тривога це все сприймалося як навчання, то наразі сьогодні це реалії життя. І ми зобов'язані все зробити для того, щоб Ваше навчання було максимально безпечне, при тому, що ми сьогодні кожен день допомагаємо і повинні допомагати, і підтримувати тих батьків наших, близьких, які служать, але самі повинні теж бути готові до всіх надзвичайних ситуацій.
А тим часом на подвір'ї закладу для молодших школярів пожежники влаштували демонстрацію пожежно-рятувальної техніки, аварійно-рятувального обладнання, одягу захисту, яким користуються під час гасіння пожеж.